Наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року українці скинули злочинний режим. Революція Гідності поставила крапку в правлінні Януковича і його сім'ї. Однак зараз мало хто згадує тих, хто ще задовго до Майдану вперто і наполегливо протистояв режимові. двадцять восьмого травня дві тисячі десятого року у Львові відбувається так звана Рада регіонів під головуванням президента Януковича. Проте місцеві свободівці зустрічають гаранта не короваями, а пікетами. На чолі пікетувальників тодішня голова Львівської обласної «Свободи» Ірина Сех.
Тоді е, е, критикувати Януковича, ще й робити акції протесту, ще й робити пікети, ну це була зразу кримінальна справа, це були орси. І на Львівщині, і на Львівщині також. Я пам'ятаю, коли в політехніку приїжджав президент Янукович, і коли ми проводили акцію протесту. Це було непросто. Це було тисячі беркутівців, це були коробочки, це тиснули так, що язик вилізав і очі вилізали.
Наступний візит гаранта до Львова відбувся одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Свобода також зустріла його пікетом, а міліція застосувала силу до мирних пікетувальників. Уже невдовзі влада приготувала масштабну провокацію у Львові.
І коли нам сказали, що відбувається на пагорбі слави, ну, хто міг, той, той прийшов. Було протистояння, було фізичне протистояння. Ми побачили дії міліції, що міліція, що Беркуту. Тоді був Беркут вже не львівський, готувалися. Це був Беркут з Східної України, і Харківський, Одеський Беркут, і з Центральної України. І тоді Беркут показав, ну, то вже було дуже серйозне протистояння. Тобто били, били дітей і застосовували фізичну силу, не шкодували нікого. Зразу ж була порушена кримінальна справа проти мене.
Стаття була, що за організацію масових заворушень.
Уже наступного дня стався безпрецедентний випадок. Під тиском депутатів тодішній голова ЛОДА написав заяву про відставку.
І після дев'ятого травня також було порушено ряд кримінальних справ. Зокрема, було арештовано братів Ковалєвих. І було порушені кримінальні справи проти ряду свободівців. І вони всі день за днем, ми всі ходили давати покази в прокуратуру, міліцію, і, і суди ухвалювали рішення.
У липні дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада проголосувала за скандальний закон про мови Колесніченка-Ківалова. Це викликало хвилю спротиву в Україні. Найпершою була опозиційна Львівська обласна рада. Коли на сесію Львівської облради приїхав міністр енергетики Ставицький, щоб проштовхнути корупційну угоду про видобуток сланцевого газу, Ірина Сех сказала йому те, про що інші мовчали.
Це не є угода в інтересах територіальної громади Франківщини, Львівщини. Це є угода в інтересах сім'ї. Лобістом цієї угоди, сланцевим лобістом, сьогодні є міністр Ставицький, який тут сьогодні мучиться з нами. Бідака, цілий день йому приходиться вислуховувати Львівщину непокірну. Ви його в лакованих мештах після сьогоднішньої сесії більше на Львові не побачите.
Після революції Ставицький втік з України. Правоохоронні органи виявили в його помешканні та офісі мільйони готівкою, коштовності, валюту. Все нажите непосильним трудом. Чиновника оголосили в міжнародний розшук. На виборах до Верховної Ради Ірина Сех перемогла в мажоритарному окрузі, отримавши один із найвищих результатів. Така довіра є результатом важкої праці, адже депутат дійсно переймається долею людей.
Мій округ – це було чотири райони. Я об'їздила усі села свого виборчого округу. Я була у всіх народних домах, де вони є. І це було набагато раніше, ніж виборча кампанія. Це було сім зустрічей, шість зустрічей, в день вісім зустрічей, дев'ять. Це було, це було постійно. Тобто я спілкувалася, спілкуюся з людьми і, і цього не боюся, і я це люблю.
З районними громадами Ірина Сех не лише спілкується, а й активно їм допомагає. За її сприяння ряд навчальних закладів Львівщини має змогу підготуватися до зими.
Ми маємо вже поміняних вісімнадцять вікон. Причому привертаю увагу, що це дерев'яні вікна зі склопакетами, бо ж пам'ятка архітектури місцевого значення, і не могло і мови йти про те, щоб це були пластикові вікна. І о, маю можливість і маю нагоду сказати, що не ми самі такі одні славні, що ці мікропроекти дають Участь у цих мікропроектах дає результати завдяки серйозній підтримці, яку ми маємо. Ну, у першу чергу, я розпочну, звичайно, від нашого народного депутата, від Ірини Ігорівни Сех, до речі, і випускниці нашої гімназії. Будучи на посаді голови обласної державної адміністрації, ми відчували її підтримку, бо вирішувалося чимало питань, бути чи не бути, пройде чи не пройде наш мікропроект.
У найвищому законодавчому органі Ірина Сех була безкомпромісною до регіоналів та комуністів, які голосували за потрібні олігархам закони і наживалися на людській біді.
Перше, що ми тушок не, не, не пустили. Друге, що заставили особисто голосувати. А що це, що заставили особисто голосувати? Це означає, що е, більшість регіоналівська і комуністична почала розхитуватися, бо їх фізично не було. Третє, нас тридцять шість, але ми могли і фізично е, переломити ситуацію.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Шановні колеги. Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Оголошується перерва на десять хвилин.
Водночас свободівці продовжували писати закони, які, як вони розуміли, ніколи не проголосує регіональна більшість. Левова частка законопроектів Ірини Сех стосувалася розширення прав місцевих громад. У ніч на тридцять перше листопада Ірину Сех розбудив тривожний дзвінок. «Рятуйте, наших дітей вбивають!»
Я бачила, як людей переповнюють емоції, я бачила, як, як плакали мужчини. Я бачила, як кулаки стискаються, так стискаються, що кров могла з них потекти.
Ми, будучи на Майдані, сімнадцятого грудня привезли палатку, ми помогли її встановити, і ми помогли Кам'янко-Бузьку палатку створ-, змонтувати все. І цей вже плакат «Кам'янка-Бузька за Європу» був постійно на Майдані, на нашій палатці, і вже тоді люди з, ну, з нашого району приходили з прапорами. Перші дні, січень місяць, координація через Ірину Сех, так як вона депутат є чотирьох районів, то Буський район і Радехівський район не мав свою палатку, тільки мав Бродівський район. І ми, ну, через мене йшла координація, хлопці з Радехівського району були в нашій палатці.
То двадцятого числа в готелі «Україна» я вже працював, бо самих перших тих, що були поранені у ногу, ще був хлопчина з Вознес...
Вознесенська, там де те Врадіївський рух, я знаю, що писало, Миколаївської області. То хлопчина був, вогнепальне поранення було ступні, то я його ще вів аж до К М Д А. Потім він просив, щоб його там не залишати, бо відведіть мене назад до батька, бо мене тут можуть здати в міліцію, прокуратуру, тоді ще ж всіх ранених забирала міліція.
Тим часом у містах і селах почали діяти місцеві майдани. Щонеділі люди збиралися на віча. Один із виступів Ірини Сех на Львівському майдані став приводом для порушення проти неї кримінальної справи.
І ми розпочали акції протесту як прокуратури, так і Служби безпеки, так і міліції, і е, офісу, офісу «Західенерго», офісу Ахметова. Було велелюдне віче у Львові. Я на вічі виступила про те, що ми мусимо, мусимо реальні дії. То вже на тій фазі ми мусимо реальні дії, що просто стояти на Майдані, просто співати того мало.
Ірина Сех розривалась між Львовом і Києвом. У Львові треба було організовувати виїзд людей на столичний майдан, а також відправляти необхідні речі та харчі. У Києві визволяти активістів, яким продажні суди виносили вироки про арешти. Серед затриманих був і сімнадцятирічний Михайло Низкогуз.
Ось єдиний документ, на основі якого є звинувачення, це рапорт заступника командира Беркуту у Харківській області, майора міліції Василенка.
Фактично вона була постійно на Майдані, і вона чула про те, що люди страждали, люди були арештовані. І вона, я з нею особисто знайомий вже давно, знаю її брата, бувшого голову обласної ради пана Олега. От, і вона, почувши про те, що він заарештований, є побитий, покатований, вона дуже сміливо вона взялась його захищати і визволяти. І я дякую Богу за те, що через неї, власне кажуть, Господь його визволив, тому що там були різні можливості, фактично його різали, катували.
Михайло повернувся додому. Усі сподівалися, що повернеться після поранення на Грушевського і Роман Сеник. Але не судилося. Після трьох діб боротьби за життя він приєднався до Сергія Нігояна і Михайла Жизневського, перших воїнів Небесної Сотні. Це була не остання смерть. Досі невідомо точно, скільки людей убито вісімнадцятого-двадцятого лютого. Перед обличчям смерті люди не здавалися.
Коли ми вийшли на сцену, так само там молилися молитву Ісусе, Ісусе, бо бачили, що весь Майдан вже горить.
І владика тоді приїхав із Франції, так само та наш греко-католицький владика, і мав промову і каже до мене: отче, а де наша каплиця? Я кажу, от ще є. Вон, по центрі показую йому. Потім каже, владико вже через п'ять хвилин питає, а де вона? Вже, вже палає, каже. І ця каплиця згоріла.
Пекельного двадцятого лютого Сех першою забила на сполох. Розстрілюють людей.
Ще вісімнадцятого, коли горів Майдан, ми, ми, ми стояли в цей час на сцені. Ми стояли, і було дуже багато, і з Львівщини було багато людей, і, зокрема, з Кам'янко-Бузького району. Я бачила людей, які стояли з прапором Западів, там Павлів Радехівського району. І стояло, було дуже багато жінок. Міліція вже зі всіх сторін оточувала, ну надій вже не було на те, що, що залишиться щось на тому Майдані. І було дуже страшно. Коли хтось каже, чи не страшно, було дуже страшно. І я намагалася жінок вивести. Я їх просила, що до Михайлівської ще був вихід. Ми можемо вийти ще до Михайлівської. І я їх всіх під сцену підвела. Ми походили ще Фаріон, ми позбирали їх, покликали, йдемо. І жодна не пішла.
На щастя, в готелі були медики зі Львова, яким судилося в тому пеклі врятувати не одне життя.
По тому, що я бачив, значить, було декілька пацієнтів з пораненнями з дванадцятого калібру, два гладкоствола, а це є прицільна сімдесят п'ять, ну максимум сто метрів. Розумієте? От гладкоствол, ну добре снайпери, добре все, але десь ще рядом хтось просто стріляв. Хлопець був, е, е, бронік ми йому зрізали, е, жахливе поранення, дванадцятий калібр, ліве плече, е, верхня третина, е, ключиця е, і повністю е, аксилярна ділянка з розривом вен, з тим всім. Ми дістали кулю, ну як дістали, кровило, ну і нічого нема, просто от так от вийшло. Дуже зручно вийшло. Ще один зупинили кровотечу, робили лангети з лиштви з дверей, позривали, там, правда, я не знаю, адміністрація. <laughs> Вот. Дуже приємно було, ви знаєте, от, я взагалі до наших деяких депутатів відношусь з такою, скажімо, не відразу, ні, це трошки не то слово, обережно з їх діями, словами, знаєте, я занадто самокрит-, самокритичний і критичний. От там був Кошулінський з «Свободи» від початку до кінця. Ще два депутати було, я не знаю з якої фракції. Кошулінський тягав ран поранених. І Сех від початку до кінця вона була в, в холі і допомагала, дзвонила, все. Дуже багато допомагали.
Спочатку львівські лікарі голіруч спиняли кров. Фоє готелю поділили на дві частини – морг та операційну.
Перші поранення були в ноги, а пізніше це вже було снайпери, це вже були зразу, зразу загиблі. Приходилося приймати оперативні рішення, де брати обезболюючі, брати систему, де брати шприци. Хлопці відправляли, телефони не працювали, швидкі не могли доїхати, оскільки стріляли. Все горіло, ми не розуміли, що відбувається. Знімати одвірки, носити поранених, простині шукати, накривати мертвих, дзвонити до їхніх родичів.
Львівщина втратила на Майдані двадцять одного героя. Родинам героїв Небесної Сотні було виділено по сто тисяч гривень. Ірина Сех також зібрала для кожної родини по двадцять п'ять тисяч благодійної допомоги. Минуло два місяці і на Львівщині поховали нових героїв. Привезли перших загиблих уже з війни.
Гей, погину я в чужім краю.
На той час Ірина Сех очолила Львівську обласну державну адміністрацію. На жіночі плечі лягла відповідальність за життя області в умовах війни.
Мені дали посвідчення голови адміністрації, і був відповідний указ. І мене скерували на Львівщину будувати, укріплювати тили.
У третьому батальйоні Ірину Сех вважають хресною мамою, адже вона допомагала і формувати його, і одягати. Коли хлопців відрядили на схід, Ірина Сех зібрала кількатонний вантаж і поїхала їх провідувати.
Обласна державна адміністрація мала своїм завданням сформувати батальйон територіальної оборони. Сьогодні цей батальйон називається «Воля». І Львівщина, і, зокрема, я тоді, як голова адміністрації, тим займалася, ми сформували цей батальйон, і цей батальйон є на хорошому рахунку. Цей батальйон виконував військові завдання. Частина, ну, та не частина, більшість є добровольці, які написали заяву, тобто вони прийшли добровільно, але написали заяви відповідні, тобто вони, вони є захищені. На належному рівні є і керівництво в батальйоні, і командир. Ми бачили події першого, другого, третього вересня, коли батальйон три ночі громили, бомбили, і завдяки правильним діям командира, тобто як був цей батальйон, які були вириті траншеї, які були вириті е, ті укріплення, тому люди залишилися живі.
Струнко!
Пане губернатор, батальйон за вашим наказом вишикувано.
Слава Україні!
З ініціативи Ірини Сех з обласного бюджету виділено по сто тисяч гривень для військового госпіталю і частин, які відправляють вояків на фронт. Один мільйон для третього батальйону територіальної оборони, шістсот тисяч для батальйону ем ве ес Львів. Створено благодійний фонд для підтримки війська. Зараз Ірина Сех вже не очолює облдержадміністрацію. Каже, між владою і своїми виборцями обрала виборців. Більшість часу проводить в окрузі, однак її праця не обмежується кількома районами.
Це тільки початок реалізації ідей Майдану. Але суспільство має реагувати, суспільство має не втомитися, суспільство має бачити, що знову, бо тому ж знову старі, старі кадри, вони ж вміють перемальовуватися.
Майдан – це не просто територія, це не тільки палатки та вогнища. Майдан – це те, що в серці в кожного, це революція свідомості, це сила, яку не приспати, не вбити, не здолати. Українці вже не раз доводили, що вони хоч і терпляча, але сильна і непокірна нація. Нехай пам'ятають про це наші вороги. Слава Україні!